В Ірпені стартував мистецький тиждень. Відкрила тижневу естафету культури та мистецтва оновлена бібліотека. Цього дня тут зібралися студенти економічного коледжу. Оскільки сьогодні ще й день української писемності і мови, як ви вважаєте, чому українська мова настільки милозвучна?
Чому милозвучна? Ну, тому, мабуть, що ми, українці, такі щирі, щедрі душею, живемо на прекрасній такій землі, чудові маємо краєвиди, і, мабуть, тому самі українці, <laughs> мова наша українська через те теж така гарна і одна входить в п'ятірку кращих мов світу.
Чи має для вас значення, якою мовою спілкуватися?
Ні, для мене немає значення, якою мовою, чи українською, чи російською. Я переважно розмовляю українською мовою.
На мою думку, мова, якою ти спілкуєшся, не виражає то, ким ти є. Тому, ну, спілкуватися можна на будь-якій мові. Головне, головне, щоб тебе розуміли.
Відкрилися в бібліотеці й кілька виставок з роботами відомих і невідомих майстрів декоративно-прикладного мистецтва Приірпіння. Далі події перемістилися до міської ради, де нагородили найкращих працівників культури. Кульмінацією першого дня стала презентація стратегії розвитку галузі культури на дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі двадцятий роки.
Зрозуміло, що саме великий акцент – це на наші заклади. Ми хочемо, щоб вони були всі сучасними, щоб кожен із них, по-перше, був самобутній за своїми функціями, але одночасно мав і, і виконував всі інші суміжні функції. Наприклад, і починаючи від інформування про все те, що проходить в нашому місті в галузі культури, і закінчуючи якимись дитячими куточками, е, міні-бібліотеками, якщо це, наприклад, немає від не бібліотека, а якщо це, наприклад, будинок культури, е, зонами Wi-Fi, тобто ось така, такі, таке бажання у нас. Я думаю, що воно, в принципі, реально.
Та якими би затишними не були заклади культури Ірпіня і яким би мистецьким продуктом вони не дивували, глядача у них як було небагато, так і лишається. Василь Чернявський, Олександр Цибулін, Ірпінь ТБ.